От зараз ведуться величезні переговори про безпекові гарантії. Вони були підписані там з тридцятьма державами чи з сорока, зараз пішли по второму кругу. Друзі, безпекові гарантії означають наступне, що країна, яка нам надає безпекові гарантії, буде сама разом з нами воювати з Росією. Вона не буде давати гроші, не тільки. Вона не буде давати тільки зброю. Вона має взяти на себе зобов'язання воювати з Росією.
Це можливо, Петро Олексійович? Взагалі, взагалі, от як виходити з цієї ситуації?
Це можливо. Це можливо, бо тому що саме про це пише стаття п'ята НАТО. І тому я кажу, ніяких інших безпекових гарантій, ніж НАТО або НАТО style, наприклад. Ті, тільки дві країни зараз, вони мають щось подібне, мали. Це Фінляндія, яка отримала позицію, що стаття п'ята НАТО навіть до вступу Фінляндії в членів буде застосовуватися. Про що п'ята стаття? Вона дуже коротка. Напад на одну із країн-членів НАТО кваліфікується іншими країнами як напад на себе. Отже, напад на Хорватію чи Румунію – це є напад на Сполучені Штати і Британію з повним застосуванням Збройних сил Сполучених Штатів і Британії. А ми говоримо там, ви знаєте, от у нас там binding, не binding, обов'язково. Вони навіть не ратифікуються, ці безпекові гарантії, тими країнами, вони ратифікуються виключно Україною. Про що ви говорите?